Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік. Івана Купала. Був перебор монет. Знайшлася монетка. І не одна, але виставляю поки це. Значить, важимо монетку. 10 копійок, вага 1,7 грама, 1,65, коли як. Скидаємо. Так, важимо. Раз і ще раз. Оцю 1,51 я знайшов пару год назад. А оцю знайшов сьогодні. Значить, зараз я покажу. Вона відрізняється. Це так по камері вона видно, а насправді вона геть зовсім залита, в мікроскопі не видно. Гурта немає, вона тонка. Перевернемо на реверс. Так що, що це таке? Як в тому тіктокі, якби я знав, що це таке, а так я не знаю, що це таке. Так. Покажемо гурт. Візьмемо 4 монетки, отак. О. Щас. Наскільки вона тонша, гурта немає. Ну, ось такі вони. Ось такі вони геть. Не видно. Тут трошки видно, оце йде. Так само зараз переверну. Виставимо їх, секундочку. Так, 10 копійок є і тут.
Хто таку знаходив монету 10 копійок, пише мені. Ну, я думаю, що я ще ніде не бачив таких монет. Не зустрічав. У кого є фотографії, і я пойму, чи це така, чи не така. Всім до зустрічі на каналі, всім пока.